І всім привіт! Ти знову на моєму каналі. І сьогодні я на лавандовому полі. Ми розкажемо, чим корисна лаванда і чим вона шкідлива. Можна вам задати перше запитання?
Можна. Лаванда корисна тим, що вона є як заспокійливе. Це лікарська рослина. Ну, лаванда росте багато років. 25 років може рости лаванда. Ну, що ще сказати? Ну, вона багато людям несе задоволення. Ну, нам вона сподобалася, і ми її стараємося, щоб подобалося людям, які до нас приходять і, ну, так само мали задоволення. Ну, я не знаю. Боже мій.
Дякую, що відповіли на перше запитання. І хочу спитати, скільки цій лаванді років?
Нашій лаванді вже буде 4 роки, як ми її посадили. Але ми садили і двохрічні рослинки, і однорічні рослинки. Зараз буде осінь, вже 4 роки нашій лаванді.
Так, зрозуміло. І якщо ви можете замітити, ви замітите, якщо уважно дивитиметесь, тут на лаванді літає багато бджіл. Це дуже корисно для середовища, правильно?
Так. Є лавандовий мед буде у нас.
Це була власниця лавандового поля. Дякую, що відповіли на наші два запитання.
Будь ласка, якщо ви будете мати бажання, приїжджайте, ми вас будемо чекати цього року і на другий рік. Ми будемо ще краще старатися, щоб було ну, вам ще приємніше на нашому полі. Ну, будемо чекати, щоб скоріше став мир на землі. Тоді людей буде багато і всі приїдуть до нас. О, бачиш, о, яка красота до нас прилетіла. Глянь. <laughs> Все, тобі теж щиро дякуємо, що ти до нас приїхала. І, ну, всім людям, які до нас мають бажання приїхати, ми їм теж вдячні.
Так, дякую. А зараз я вам розповім сама про корисні і некорисні властивості лаванди. Уважно подивіться, ці пчоли збирають нектар. Це дуже корисно, що тут росте лаванда. Пчолам дуже багато потрібно збирати пилку і дуже багато власникам отримують меду. А тепер розповім про лаванду сама. А зараз розповім сама про користь лаванди. Так, а зараз розповім по-перше, чому лаванда корисна. З неї виготовляють олії, креми та сиропи від кашлю.
І з неї виготовляють дуже багато ліків. А по-третє, чому вона корисна? Вона вам допомагає, ви можете намазатись кремом, якщо рани не загоюються при опіках і тощо. І ще й вона дуже корисна для дихальної системи середовища. А зараз я вам розповім про некорисні властивості лаванди. А некорисності властивості лаванди. Вона має дуже великий цей погану структуру для тіла. І щоб замазувати рани, треба порозмовляти з лікарем. І ще, чуть не забула, вона має токсичний сік. Так, а тут ще ростуть грибочки під кущиками. Ви можете їх легко і просто замітити. І вони зовсім не шкідливі. А зараз ми спитаємось у того перехожого пару запитань. Пішли. Добрий день, можна вам задати пару запитань?
Можна.
Як ви думаєте, чим корисна лаванда?
Вона допомагає в ліках і добре для здоров'я.
Дякую за запитання. За відповідь на запитання. А яке б ви запитання могли задати мені? Ой.
Скільки ви думаєте, що росте лаванда?
Я думаю, що роки 3, скоро буде 4.
Ну просто лаванда, типа скільки саме більше?
Тобто скільки років вона в основному росте?
Да.
Ну, приблизно років 10.
Мабуть, що да.
Так, а я замітила, що там ще один перехожий. Пішли в нього запитаємося. А зараз я задам одне запитання. От як ви думаєте, чим корисна лаванда?
Ой, я навіть не знаю. Можливо, мед?
Ну, давайте інакше. Як ви думаєте, скільки років приблизно в основному росте лаванда?
Напевне, довгорічна. Ні? Я не знаю.
Так, ну добре, з вас запитання ми взяли. Лаванда росте приблизно 10 років. Ну все, дякую за запитання. Зараз я скуштую лавандовий чай. На смак він доволі цікавий, але смачний. Пропоную вам. Як же смачно! А ще біля лавандового поля росте старовинна липа. Ви можете замітити, в ній є велетенське дупло. Підійдіть ближче, друзі. Це дуже старовинна липа.
Дивіться, яка вона велика, їй більше 100 років. І щоб її обійняти, потрібно сім дорослих чоловік. Ну все, наша подорож закінчилась. Кому цікаво приїхати на це лавандове поле, село Гайки, Рівненська область.
Ну ще ззаді поліція їде, ну нічого.
То що?
Ви виключили?
Все.
Де?